Вітаю вас дванадцяте червня на календарі кінець робочого тижня. Цей день запам'ятався великою кількістю подій. Найцікавіше далі у новинах. П'ятеро людей загинули у пожежі під Києвом. Сьогодні за одним столом зібралися люди, у яких є проблеми із земельними ділянками та депутати. На Житомирщині громада села Попільня через суд виборола право обрати собі парафію. Володимир Михалець не має відношення до «Батьківщини». Про ці та інші новини далі. Найцінніший скарб України – це її плодючі землі. Так нас вчать з дитинства. Боротьба за ласий шматочок у кілька десятків гектарів набрала чималих корупційних масштабів у нашій області. Сьогодні за одним столом зібралися люди, у яких є проблеми з земельними ділянками, та депутати і чиновники різних земельних структур.
Полісся, Житомирщина. Наша родюча земля дорого оцінюється і дорого коштує людям. Декому вона коштувала навіть свободи. Володимир Михалець одинадцятого червня був затриманий працівниками міліції на гарячому під час отримання хабара у сумі десять тисяч доларів США. Чиновник вимагав від підприємця гроші за видання наказів про дозвіл на розробку технічної документації та в подальшому про затвердження проєктів землеустрою і передачу в оренду земельної ділянки загальною площею чотирнадцять гектарів. Наступного ж дня за дивним збігом обставин громадський рух «Народний контроль» проводить круглий стіл з питань землеволодіння. За одним столом зібралися люди, в яких є проблеми із земельними ділянками, та депутати, чиновники різних земельних структур.
Ну, у нас такий там приїхав, який то чиновник, без документів забрав випас, де там наші діди худобу випасували, батьки, а зараз ми і діти випасують. Забрав цей випас, трактора пригнав, виорав його незаконно.
Ніхто нічого не знає.
Да, і ніхто нічого не знає, сільська рада не знає, ніхто нічого не, не знає. Так він на халяву хоче, він хоче дармову землю забрати, а потім на її продати, йому він ще мало накрав, знаєте, цих грошей.
Загалом проблем у людей нарахувалося чимало. Багато землі було викрадено за допомогою махінацій з паперами, деякі ділянки продавалися за копійки приватним підприємцям. За круглим столом був присутній депутат міської ради Олег Малиновський. Задаю питання щодо ситуації з затриманням на хабарі його колеги.
М, Ви знаєте, я знаю Михальця і не можу нічого поганого про нього сказати. Він нормальна людина, осторожна.
Як показують події одинадцятого червня, не дуже осторожна. Чиновники вислухали кожного та, як завжди, пообіцяли допомогти. Серед присутніх були й люди, яких цікавить не власна проблема, пов'язана з землею, а проблеми нашого міста.
Был вырублен сад, и, и сейчас там свалка. Это район бульвара, центр города, исторический центр города. И как бы э, Надо что-то делать с этим.
У Малиновського цікавлюсь, чому в Житомирі так багато проблем, пов'язаних з землею.
Закон. Закон України на сьогоднішній день не відпрацьований. Тому ми маємо корупцію. Тому що коли земля дається з-під столу,
Начальник управління Держземагентства в Житомирській області попався на хабарі, але пан Олег нічого поганого про нього сказати не може. Одначе констатує факт про те, що земля в нашому місті роздається з-під столу. Ну якщо проблема проблем – це корупція, я намагався дізнатися, як побороти саме її.
в першу чергу це менталітет житомирян. Житомиряни привикли вирішувати питання через хабаря.
Корупціонерів треба страчувати. Так вважає майже половина українців, свідчать результати опитування центру Разумкова. Майже сімдесят відсотків населення переконані, країна рухається не туди. Андрій Іванюк, Юлія Парух, телеканал С К один.
Батьківщина відреклась від Михальця. Партія «Батьківщина» пояснила, затриманий за хабар керівник Держземагентства Володимир Михалець не має відношення до їх політичної сили. Про це повідомили на прес-конференції у міській раді.
Депутат та радник голови обласної адміністрації звинувачений у використанні злочинної схеми, яка передбачала вимагання грошей. У мірі винуватості Михальця буде розбиратися суд. А поки що колишні однопартійці кажуть, керівник Держземагентства до партії не причетний ще з березня.
Хочу зазначити, що у березні місяці було прийнято рішення політради про перереєстрацію всіх членів фракції, всіх рівнів, у всіх радах. І тому дванадцятого травня у нас відбулося засідання фракції в міській раді, і на цей момент було написано шість заяв, які підтвердили своє членство у фракції із одинадцяти членів фракції.
Володимир Михалець заяву не написав, а отже і не підтвердив членство. Представники політичної сили кажуть, попередили міську раду про зміну складу, проте на сесії про це ніхто не повідомив та інформацію на сайті не змінив. Саму ситуацію коментують обережно.
Я не прокурор і не суддя, я цього не можу сказати. Для цього є відповідні органи, які скажуть.
Хотів би як депутат, так, як громадянин, як людина, яка особисто знає Володимира Михайловича, висловити своє щире сподівання, що дійсно виникло якесь прикре непорозуміння і він не має жодних відношень, жодного відношення до тих подій, обставин, які, фігурантом яких він е, опинився від учора.
Голова обласної організації не такий категоричний. Вважає, що ситуація скомпрометувала «Батьківщину», а про постать Михальця має власну думку.
Особисто не знаю, тому що я людина нова в Житомирі, але із е, тих е, характеристик, ну, звичайно, це ж зрозуміло, що якщо такий випадок стався, учора цілий вечір, сьогодні з самого ранку наводилися справки, хто що. Ну, я не буду виказувати свою особисту думку, хоча вона в мене, звичайно, є. І вона е, зовсім не е, російською мовою лесна по відношенню до цієї людини.
Остаточне рішення про винуватість Михальця громада, очевидно, дізнається з рішення суду, оскільки колишні колеги висловлювати свою думку не поспішають. Анастасія Туловська, Світлана Дворак, телеканал С К один.
П'ятеро людей загинули внаслідок пожежі на нафтобазі під Києвом. Цю цифру озвучив секретар Ради національної безпеки і оборони Олександр Турчинов. Троє з загиблих – рятувальники. І досі нічого не відомо про долю бригадира пожежного потягу. Зв'язок із ним втратили ще у середу. Тим часом постраждалі під час пожежі одужують. У лікарні їх дванадцять, правда, двоє досі у важкому стані. Поранені рятувальники кажуть, вибух застав їх зненацька, бо про те, що у цистернах залишилося пальне, вони не знали. Він просить не показувати його обгоріле обличчя. Рятувальнику Віктору лише двадцять один, і це була його перша велика пожежа. Хлопця поранило, коли на нафтобазі вибухнула перша цистерна. Вони з товаришем саме чекали, коли у шланги подадуть воду.
Почули, як произошло обрушення конструкції, і давай сразу тікати. І, ну, і не встигли кілька метрів ну, пробігти, як тут везде, ну, топливо розлилось, везде все горить.
Із вогняного пекла Віктор вибіг, а друг загинув. Сусіду хлопця по палаті у Київському опіковому центрі Максиму пощастило більше, опекло лише руки та спину. Рятувальник майже дослівно переповідає ту ж історію трагедії.
Взрыв пішов. І все, накрило нас цим жидким топливом горючим.
Хлопці кажуть про те, що у цистернах ще було пальне, їх ніхто не попереджав, тож вибуху не чекали.
Ніхто не думав, що таке буде.
Але вас говорили, що там якесь ще пальне залишилося в цистернах?
Ніхто нічого не знав, чи там щось є, чи нема нічого.
Скажіть, а хтось попереджав, що може бути вибух?
Ні, це не прогнозований вибух.
У сусідній палаті Саша, поранений працівник нафтобази. У нього гості, посол Чехії Іван Почух. Чехія подарувала центру дороге обладнання.
И очень похож на одного моего знакомого в Чехии. Да, очень.
Може, родственники.
Ну, Чехия, Украина близкие страны.
У Саші обпечені руки. Коли база загорілась, була саме його зміна. Чому цистерни спалахнули, не знає.
Я из-за угла, получается, выскочил. Ну, секунда дела, и попал в огонь, все. И убегал.
Чи була, можливо, ви знаєте, піна на нафтобазі? Прямо кажуть, що не було. Чи була піна, ви не знаєте?
Це более, да, вже до пожарників.
У Київському опіковому центрі лікують шістьох постраждалих під час пожежі на нафтобазі. Це і рятувальники, і працівники компанії. Хлопці одужують, переконують лікарі. Лише один тут у тяжкому стані.
Він сьогодні прооперований, оперативне втручання виконано, стан хворого відповідає тяжкості його попереднього стану і стану перенесеної операції.
Загалом же у лікарнях нині перебуває дванадцять жертв пожежі. Лікарі кажуть, поки грошей на лікування не бракує. Частину потреб оплатила компанія-власник бази.
Поблизу бізнес-центру «Імперіал» чекали на членів опозиційного блоку, але не дочекалися. Сьогодні опозиційний блок мав провести своє засідання у Житомирі. З самого ранку їх чекали члени правого сектора.
Навіщо? Чому? Два питання для опозиційного блоку, більш відомого як екс-партія регіонів, які мали завітати до Житомира. Зустріти старих знайомих прийшло багато активістів та небайдужої молоді. І їх чекали поблизу бізнес-центру «Імперіал», де вони мали провести своє засідання.
Ми будемо дивитись, до чого будуть вести їхні збори. Якщо їхні збори будуть вести до, як, як, як завжди в них це, до якогось колапсу, да, ми можемо і блокувати, можемо. Ну а так взагалі ми прийшли сюди виключно з мирними цілями. Якщо ми, вони захочуть з нами поговорити, то ми зайдемо до них в гості, поп'ємо кави.
Були й більш радикально настроєні представники того ж правого сектору.
Ми не хочемо бачити в нашому місті, ну так сказати, цих паскуд. Нам неприємно, що вони тут збираються саме в нашому місті, тому якщо потрібно, ми будемо блокувати, ми не дамо їм провести ці збори.
Опозиційний блок, мабуть, дізнався про теплу зустріч і вирішив не приїжджати або змінив місце обговорювання своїх проблем. Якщо колишні регіонали вирішать провести свою прес-конференцію у Житомирі і обговорити там проблеми нашого міста та процесу його розвитку, їх будуть чекати, обіцяє Правий сектор. Андрій Іванюк, Юлія Парух, телеканал С К один.
У Житомирі вже більше місяця розшукують сімнадцятирічного студента Максима Верещака, який сьомого травня близько п'ятнадцятої години вийшов з гуртожитку агротехнічного коледжу, де навчається, і не повернувся. Правоохоронці разом з волонтерами перевіряють інформацію про появу хлопця у різних населених пунктах Житомирщини, яка час від часу надходить до міліції. Міліція звертається до громадян з проханням допомогти встановити його місце знаходження. Прикмети Максима – вигляд сімнадцять-вісімнадцять років, зріст сто сімдесят п'ять сантиметрів, худорлявої тілобудови, очі блакитні, волосся темне, довге. Сирна перепалка сталася на вулиці Довженка у Житомирі. Під час рейду правоохоронці виявили вуличного торговця. Чоловік відмовився припинити торгівлю, а на вимоги міліції відповів лайкою і почав жбурляти свій товар у правоохоронців. Чим закінчилася сутичка? Далі.
По вулиці Бердичівській близько сьомої вечора затримали житомирського підприємця із села Кодня. Він є власником фермерського господарства «Влад». Чоловік відмовився припинити торгівлю з рук та жбурнув сиром у представника міліції. Згодом приїхала група затримання. Правоохоронці зв'язали чоловіка та вчинили на нього силовий вплив.
Покажите документы, это все должно быть по- в рамках закона, это все показано. И обращение в рамках закона. Предупреждение, здесь торговля запрещена, все. А это смотрите, что с человеком делают.
Он кричит: "Мне плохо", а они его м- матлошат.
Да, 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 да. Ну, то як то, що з людиною робить?
Дружина потерпілого говорить про те, що влада не хоче надавати їм місця для торгівлі, де б вони могли вільно збувати свою продукцію.
Я зверталась п'ять разів до нашого губернатора, до сільхозуправління, щоб нам видали місце на торговлю. У нас двісті гектарів землі, сто коз і тридцять коров. Це те, що ми працюємо, це ми й получили. Получили за все. Наша влада тиждень назад я була у Демчика, мені сказали, що дадуть дві точки. На сьогоднішній день нічого не дали. На сесію не дали, щоб виступити, і де, де реалізовувати продукцію немає.
Представники міліції не вбачають проблему у тому, як проводилося затримання чоловіка. Підприємцю викликали швидку та негайно госпіталізували.
Запропонували громадянину Маліновському, скажімо так, припинити правопорушення та зібратися. Перед цим на нього було складено порядка трьох-чотирьох протоколів за останній тільки тиждень. Сьогодні ж вже знову ж ми запропонували, після чого він сказав: складайте протокол. Я сказав, ми згодні, тоді ми зараз складаємо протокол по статті сто шістдесят. Після чого він взяв свій, свою продукцію, свій сир. І своєю рукою обмазав мене з ног до голови, почав кидати цим сиром, бігати тут за мною, ображати нецензурною лайкою.
Марія Маслюківська, Світлана Дворак, телеканал С К один.
Журналістів почули. Стіну фортеці босих кармелітів нарешті відремонтують. Днями до Бердичева із комісією приїздив заступник голови обласної державної адміністрації Ярослав Лагута. Там вони зустрілися із настоятелем отцем Петром та обговорили проблеми. Виявляється, мур кармелітського монастиря треба було реставрувати ще тридцять років тому. У березні цього року опорна стіна не витримала і рухнула. Зараз стіни потребують укріплення та проведення робіт, які дозволять зняти навантаження землі на несучі стіни зсередини території. Вирішено розібратися з питанням власності приміщення, зібрати усі документи та експертні оцінки, визначити вартість ремонту та узгодити усі моменти із Міністерством культури України. На Житомирщині громада села Попільня через суд нарешті виборола право перебувати у церкві Київського патріархату.
Поневіряння громади церковної села Попільня вже тривають сьогодні майже два роки. Тому що ще в тринадцятому році вони зібралися і вирішили поміняти підпорядкування, перейти до Київського патріархату. Але тодішній голова обласної адміністрації Рижук і чиновники обласної адміністрації тягнули майже півроку з цим.
Згодом, у дві тисячі чотирнадцятому році, коли Житомирську обласну державну адміністрацію очолював Сидір Кізін, своїм розпорядженням він затвердив рішення громади.
Є стаття восьма закону про свободу совісті і релігійні організації. Вона визначає, що громада церковна може сама вільно вибирати своє конфесійне підпорядкування.
Тобто, якщо громада зібралась і вирішила, що вона не хоче більше підпорядковуватись У П Ц Московського патріархату, а хоче перейти до Київського, то держава не має права її в цьому обмежувати.
Але священник Української православної церкви Московського патріархату подав позов до Житомирського окружного адмінсуду про скасування розпорядження голови обласної державної адміністрації. Суд задовольнив позов та скасував рішення Сидора Кізіна. При цьому не запросив на засідання громаду села Попільня.
На протязі двох років ми вели ну, страшну боротьбу. Це була і нас і шантажували, нас і залякували. Що тільки не робили для того, щоб привозили тітушок, двома машинами привозили тітушок, щоб застрахати нас, людей.
Ми молилися на камінцях, ми молилися на колінах на камінцях, ми їздили по всіх церквах. Ну жоден із громади не пішов і не зрадив Україну.
Цілий рік жителі села Попільня не могли реалізувати своє право вільно обирати конфесійне підпорядкування. Судова тяганина тривала довго і нарешті Попільнянська церковна громада перейде до Київського патріархату.
Суд виніс справедливе рішення, що якщо люди хочуть, то вони можуть молитися в тій громаді, де вони хочуть. А вони хочуть молитися в своїй церкві на своїй землі. Вони не іноземці, а вони є українці, які на своїй, в своєму селі українському моляться українською мовою за українську церковну владу і за українську духовну владу і світську. Вони моляться за свого патріарха і за свій уряд. Вони моляться за свого голову селищної ради і за свій, е, за свого президента, а не за іноземного.
Цю справу треба ще довести до кінця, оскільки я впевнений, що інша сторона, представники Московського патріархату, будуть подавати касаційну скаргу, намагатись проштовхувати свої доводи, які не побудовані не на законі, а на якихось умовних абстрактних речах. Ну, я сподіваюся, що врешті-решт на касаційному рівні ми повністю захистимо права релігійної громади.
Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал С К один.
З одинадцятого червня гроші вкладникам Дельта-банку повертають чотири банки. На Житомирщині виплати здійснюватиме Укрексімбанк. Від учора біля дверей банку трималася черга.
другого березня дві тисячі п'ятнадцятого року правління Нацбанку України прийняло постанову про віднесення приватного акціонерного товариства «Дельта Банк» в категорію неплатоспроможних. Також неплатоспроможними визнані Кредитпромбанк і Омегабанк. З одинадцятого червня гроші вкладникам «Дельта Банку» повертають чотири банки. На Житомирщині виплати здійснюватиме Укрексімбанк. Вчора біля приміщення відділення банку, що по вулиці Перемоги, двадцять три, зібрались близько півсотні житомирян, які обурювались довгою чергою. Сьогодні вже ні черг, ні скарг немає.
Где-то тридцать три минуты и секунд, почти секунд, <laughs> да.
Півгодини.
Недовго.
Швидко черга рухається?
Да. Молодцы.
Десь хвилин десять. Це ми записалися, щоб сказали, коли можна прийти і отримати гроші.
Мені сьогодні записали, я сьогодні приїхала з Коростеня.
З Коростеня багато часу вже стоїть?
Да. Ні, не багато. Я вже в списках, я дуже добре, дуже активно працюю, я дуже довольна, спасибо їм.
Прийшов записатися, не знаю куди. На коли вони будуть нас приймати, О, то жду, поки вийде представник і запише на яке число.
Они выдают.
Ну, слава Богу, хоч почали видавати, хоч ці гроші обезцінились дуже крепко, але люди готові і всі прийняти.
Кошти виплачуються у розмірі вкладу, включаючи відсотки, нараховані на день початку процедури виведення фондом гарантування вкладів фізичних осіб банку з ринку, але не більше двохсот тисяч гривень. Для отримання виплати клієнтам необхідно попередньо звернутись до Укрексімбанку для перевірки інформації за телефоном нуль чотириста дванадцять п'ятдесят п'ять нуль три п'ятдесят, нуль чотириста дванадцять сорок чотири дев'яносто три дев'яносто три та нуль сорок чотири сорок чотири вісімдесят три п'ятдесят шість. Яна Чурпицька, Світлана Дворак, телеканал С К один.
Почалися літні канікули, пора відпочинку, але дехто з малят ходить на спеціальні курси, аби вивчити рідну мову. Тут діти розгадують ребуси, вчать алфавіт та грають у розвиваючі ігри. У Житомирі для дошкільнят безкоштовно проводять курси з української мови і традицій.
Педагог Олена Сердечна навчає малят говорити українською, бути патріотами своєї батьківщини, знати звичаї і поважати свій народ.
Ми сьогодні проводимо курси української мови та традицій для дошкільнят. Це продовження циклу майстер-класів, які ми розпочали у березні за ініціативи управління культури і за організації управління культури. Це вже наше друге заняття з дітьми. Вивчаємо абетку, читаємо, вчимо літери, на логічні вправи виконуємо. Весело проводимо час.
А як познайомитися з дітками, играться, це очень весело. Ми розгадували загадки, а ще ми, ми, ми вивчали букви.
А що ти хочеш навчитися?
Говорить на українському язикі, читати і ще більше навчитися.
Які ти букви знаєш?
Д, Ш, А, О, Е, І.
Групи дітей невеличкі, приблизно шість-вісім малят. До кожного індивідуальний підхід.
З маленькими дітьми дуже зручно, коли їх менше, тому що кожному потрібно приділити увагу. Вони дуже, у них мимовільна увага, вони е, відволікаються, і кожному потрібно приділити увагу. Вони хочуть дуже розказати про себе, про, про свої іграшки і таке інше.
Наступні заняття присвячені вивченню українських народних свят. Дітки дізнаються про Івана Купала, яке вся Україна відзначатиме вже шостого липня. Марина Вишинська, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
Розвивайтеся і ви. На цьому у мене все. Побачимося з вами після вихідних. Гарного відпочинку і пам'ятайте, де б ви не були, лишайтеся з С К один та любіть Україну.
В ефірі С К один добірка актуальних новин зі спортивних арен України та світу. У студії працює Віктор Журавський. Вітаю. У перші європейські ігри у Баку, які відкриваються у п'ятницю, виступлять житомирські спортсмени. Їх буде шестеро. А вже наступного дня, у суботу, після відкриття, на старт вийдуть перші представниці Житомирщини – триатлоністки Юлія Єлістратова та Олександра Степаненко. У неділю стартуватиме наш триатлет Єгор Мартиненко. У цей же день кваліфікацію на дистанції тисячу метрів розпочне веслувальник Віталій Цуркан. Він же у вівторок спробує свої сили на дистанції п'ять тисяч метрів. У вільній боротьбі наша Тетяна Лавренчук почне поєдинки також у вівторок, шістнадцятого червня, а сімнадцятого боротьбу за нагороди розпочне малинчанин Валерій Андрійцев. Щоправда, виступатиме він як киянин. Останньою серед житомирських спортсменів стартуватиме вісімнадцятого червня велошосейниця Тетяна Рябченко, а двадцять четвертого червня у матчі Україна-Азербайджан з пляжного футболу на нашу збірну, за нашу збірну гратиме ще один малинчанин Олег Зборовський. Ми продовжимо стежити за нашими спортсменами, які беруть участь у перших європейських іграх у Баку. Вболіваємо за своїх. Баскетбол. Голден Стейт впевнено зрівнює рахунок у фінальній серії Ен Бі Ей, на виїзді перегравши Клівленд вісімдесят два сто три. Кавальєрс продемонстрували свій найгірший відсоток реалізації кидків за меж трисекундної зони у сезоні. Гравці Клівленда загальними зусиллями реалізували лише шість з сорока п'яти кидків. А от Голден Стейт встановив новий рекорд Ен Бі Ей, реалізувавши двісті п'ятнадцять трьохочкових у плей-офф. Загалом матч відбувся не без особистих прикростей. Форвард Клівленда Леброн Джеймс у середині другої четвер-, четверті ем, розбив голову о камеру оператора після фолу від Ендрю Богута. Проте гравець повернувся на майданчик навіть без накладених швів. Проте мужність не допомогла. І тепер рахунок у серії два два. Серена Вільямс – найкраща тенісистка за підсумками травня. Офіційний сайт дабл ю ті ей опублікував голосування вболівальників стосовно головної героїні місяця, що минув. Американка, яка перемогла на Ролан Гарросі, набрала п'ятдесят вісім відсотків голосів. На другій сходинці опинилась представниця Чехії Луція Шафаржова – двадцять відсотків. Марія Шарапова замкнула першу трійку – чотирнадцять відсотків. Інспектор з безпеки УЄФА відвідав Дніпропетровськ та Полтаву задля перевірки можливості місць, міст приймати матчі Єврокубку наступного сезону. Полтавська Ворскла та Дніпро, який весь минулий сезон був змушений грати домашні матчі у Києві, сподіваються на лояльність інспекційних органів та футбольного союзу загалом. Проте поки немає впевненості у тому, що стадіон Ворскла та Дніпро-Арена потраплять до списку стадіонів, що прийматимуть матчі Ліги Європи. На цьому все. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу С К один. Будьте спортивними!